Привіт! Хочете стати журналістом, але не знаєте, з чого почати? Що ж, сьогодні ми все розберемо. Це буде такий собі путівник у захопливий світ медіа, який, до речі, змінюється просто на очах. Тож, поїхали! І одразу ж, знаєте, хороші новини. Сфера журналістики просто зараз активно шукає нові таланти. Це означає, що попит на допитливих людей, які вміють влучно писати і, головне, швидко орієнтуватися в потоці інформації, зараз, ну, просто шалений. Але хто такий журналіст насправді? Бо це ж, погодьтеся, значно більше, ніж просто людина з мікрофоном. Давайте копнемо глибше і розберемося в самій суті цієї професії. І ось тут є одна ключова думка, яку варто запам'ятати. Журналіст – це не просто той, хто розповідає історії. Це, можна сказати, вартовий суспільства. Його завдання – не лише інформувати, а й змушувати владу та великий бізнес бути чесними і підзвітними. А це, скажу я вам, величезна відповідальність. Звісно, таку важливу місію рідко хтось виконує самотужки. За кожною гучною історією, за кожним розслідуванням стоїть ціла команда. Тож давайте зазирнемо за лаштунки, в редакцію і подивимося, як там усе влаштовано. Знаєте, зазвичай ми уявляємо собі репортера, того, хто завжди в центрі подій. Але це, це лише верхівка айсберга, бо за лаштунками працює без перебільшення ціла армія професіоналів. Редактори відточують кожне слово, фотографи ловлять той самий кадр, а фактчекери, о, фактчекери перевіряють кожну дрібницю, щоб гарантувати бездоганну точність.
І тут варто розуміти, що робота журналіста буває дуже різною. Уявімо собі двох бігунів. Один – це спринтер. Він миттєво реагує на гарячі новини і видає інформацію от просто тут і зараз. А інший – це марафонець. Він може місяцями, а то й роками ретельно розслідувати якусь складну справу, щоб врешті-решт викрити приховану правду.
І неважливо, спринтер чи марафонець, кожному треба обрати свою тему, свою спеціалізацію. Це може бути політика, спорт, технології чи життя місцевої громади. Варіантів безліч, і кожен може знайти свою нішу або, як кажуть професіонали, свій біт. Це те, у чому людина стає справжнім експертом.
Добре, з темами розібрались. А як щодо формату роботи? Тут є такий собі класичний вибір – стабільність чи свобода. Можна працювати в штаті однієї редакції, мати гарантовану зарплату, соцпакети і все таке. Або ж стати фрилансером, бути, так би мовити, самому собі босом, обирати проекти до душі, працювати з будь-якої точки світу.
Ну і, звісно, питання, яке всіх цікавить – гроші. Скільки ж заробляють журналісти? Дивіться, середня річна зарплата в цій галузі станом на дві тисячі двадцять третій рік близько п'ятдесяти семи тисяч доларів. Але тут важливо розуміти, що це, як то кажуть, середня температура по палаті. Дохід може дуже сильно залежати від досвіду, від спеціалізації і, звичайно, від того, де людина працює – у великій столичній редакції чи в маленькому місцевому виданні.
Окей, з основами розібрались. А як же, власне, потрапити у цю професію? На сьогодні є, по суті, два основних шляхи. Давайте почнемо з класичного такого, знаєте, перевіреного часом, через університет і поступове здобуття досвіду. Так от, традиційний шлях зазвичай починається в університеті. Але треба розуміти, що диплом – це лише квиток на потяг, а не кінцева станція. Найцінніше тут – це практика. Студентська газета, університетське радіо, а головне – стажування. От саме там вся теорія перетворюється на реальний, живий досвід. І саме там починає формуватися портфоліо – головний актив будь-якого журналіста. І ось чому стажування таке неймовірно важливе. Ця цитата від Джесіки Пучі просто ідеально це ілюструє. Реальний досвід допомагає знайти те, що справді твоє, і відкинути те, що не підходить. Це, мабуть, найшвидший спосіб зрозуміти, куди рухатися далі у кар'єрі. Але університет – це вже далеко не єдиний шлях. В наш час технології та нові медіа буквально відкрили двері для абсолютно нового покоління журналістів. Давайте подивимось на цю, скажімо так, альтернативну реальність. Сьогодні все, що потрібно, це смартфон у кишені і унікальний погляд на речі. І, по суті, журналістом може стати будь-хто. Такі платформи, як YouTube, TikTok чи Substack, вони, вони буквально перевернули гру. Тепер можна розповідати історії напряму своїй аудиторії, без посередництва великих і неповоротких редакцій. Звучить круто, правда? Але у цієї свободи є й інший бік. З одного боку, ми нарешті чуємо голоси, які раніше просто ігнорували, і це величезний плюс. Та з іншого боку, без професійної етики та ретельної перевірки фактів, ну, стрімко зростає ризик дезінформації. І це, мабуть, головний виклик нашої нової медійної ери.
І щоб було зрозуміло, наскільки все серйозно, Білий дім проводить брифінги для топових авторів з TikTok, а на великих політичних з'їздах їм видають офіційну прес-акредитацію. Тобто це вже не якесь там майбутнє, це наше сьогодення.
Добре, отже, який би шлях не був обраний, класичний чи сучасний, існують універсальні кроки для успішного старту. То що ж конкретно потрібно зробити, щоб отримати свою першу роботу в медіа?
А ось і конкретний план дій. Перше і найважливіше – портфоліо. Потрібно показувати, а не розказувати, на що здатні. Друге – нетворкінг, тобто знайомства. Вони часто відкривають ті двері, які наглухо зачинені для звичайного резюме. І третє – бути проактивним. Надсилати свої ідеї, пропонувати теми, стукати в усі двері і, що важливо, абсолютно не боятися відмов.
Сфера журналістики не стоїть на місці. Вона постійно змінюється, пропонуючи нові інструменти і просто безмежні можливості. Світ повний історій, які ще ніхто не розказав. І головне питання тепер лише в одному – яку з них розповість світові нове покоління творців?